Переходимо до бачка. Суттєва різниця бачка 300 серії – це підключення води зліва через латунний гвинтовий кран із армованим шлангом. За потреби підключення можна переставити наверх. Кріплення бачка до рами виконане через гумові прокладки для покращення шумоізоляційних властивостей. З модулем 9300-302 ви платите за можливість встановлення у будь-якій будівельній ситуації, швидкий та зручний монтаж без необхідності виконання додаткових отворів чи кріплень, за підвищену шумоізоляцію та сумісність із будь-якою опцією із асортименту tece. Якщо подивитися на даний модуль з точки зору інсталятора, він економить час на монтаж та має можливість апгрейду у будь-який момент до виконання стіни. Інсталяцію при цьому змінювати не треба. А якщо подивитися з точки зору замовника, він завжди впевнений у тому, що будь-яке побажання або зміна концепції абсолютно реальне і не потребує глобальних змін.